Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас субота, е, яке сьогодні п'яте липня. Так, <laughs> субота, п'яте липня, зараз сьома ранку. Я прокинулася о шостій тридцять. Сьогодні я не виспалася, <laughs> хоча я дуже на це сподівалася, але ні. Е, я лягла вчора о двадцять третій, е, прокинулася о шостій тридцять. Не виспалася абсолютно. <laughs> Але сьогодні в нас дещо заплановано, трошечки пізніше вам про це розповім. Зробила собі кавуську. У нас, дивіться, які гарні стаканчики. <laughs> Прозорі такі. І вчора вже змонтувала відео, зараз зроблю обкладинку і виставлю на канал. <laughs> А, я ще й на канал вчора виставила, я й забула. Тому зараз зроблю просто обкладинку. Давай продовжуй, що <laughs> зупинився. Я вже виставила відео на канал, зробила собі другу кавуську, бо перше щось не діє. Які в нас на сьогодні плани? Сьогодні вранці, зараз, <laughs> ми поїдемо прибирати. Е, як це сталося? <laughs> Макс, як ви знаєте, в нього є своя компанія по електрики, е, і він працює там на своїх клієнтів, все таке інше. І ось одні, одні, одні з клієнтів, вони там купили квартиру нову, і вони шукали людину, яка зможе там поприбирати після ремонту. Тобто там е, на сьогоднішній день е, вони постелили там паркет, стіни пофарбували, е, там майже немає меблів, вони зробили тільки кухню, е, і то це, мені здається, в процесі ще. Е, і що вони? Там шафи стоять. І на цьому, мені здається, все. І зараз, що потрібно зробити, так це е, поприбирати три кімнати від пилюки, тому що Макс <laughs> в одній е, з кімнат особливо, він там штрабів стіну. І, звичайно, там все дуже сильно брудно, все в пилюці оцій е, е, будівницькій. Е, от, і там треба по... все, ну, повитирати від пилюки, там оцю шафу, вікна і, може, навіть по стінах пройтися. Ось, поприбирати, помити вікна і підлогу.
Е, Але це буде, типу, не фінальний результат, тобто потім все одно прийдеться ще раз прибирати, просто вони там будуть встановлювати ліжко і спеціальну таку тканину на, щоб не робити підголовник на ліжку, вони всю стіну чимось там залеплять. Не знаю, що там, ну, коротше, це дизайнер цим всім займається. От. <clears throat> І потім е, треба буде підготувати повністю всю квартиру до приїздів клієнтів. Клієнти не знаходяться зараз в цій квартирі, навіть в місті нашому. Е, тому треба буде повністю все підготувати, щоб ви розуміли, навіть е, розібрати всю їхню кухню. Вони куплять, е, дизайнер, ще одна людина, яка всім цим займається, вони куплять, е, придбають посуду, треба буде все це розібрати, перемити і так далі, прибрати знову ж таки всю квартиру, помити всі вікна, застелити ліжка білизною, до цього її треба буде попрати та попрасувати. Ну, тобто таке, там не те, що прибирати за, за людиною, хто там вже живе, так, а от підготувати повністю квартиру до їхнього приїзду і поприбирати після ремонту. І це досить такі важні клієнти, які непогано платять. Ось, а так як мені потрібні гроші на те, щоб заплатити за своє навчання, і зараз я не дуже прям сильно багато <laughs> заробляю, і це було б непогано заробити трішечки більше, якщо в мене буде час, чому б ні. Ось, і зараз вони попросили прибрати ось ці три кімнати, і я погодилася. От, непогана ідея <laughs> трошечки підзаробити, але сьогодні я не отримую свої гроші, на жаль. Ну, Макс так само, він працює і потім з ним розраховується. Ну, як йому вже давали перший завдаток, от, і потім йому ще привезуть, ну, потім йому ще заплатять. Коротше, таке, <laughs> але нічого страшного. Ось такі справи, тому сьогодні там нікого немає, в Макса є ключі, ми можемо просто туди спокійнесенько приїхати на вихідних і поприбирати. Тому сьогодні відправляємося мити ці три, три кімнатки. Отак. Ну і, звичайно, все візьмемо своє, тобто у всі, усе, усе приладдя, усі швабри, усі ведра і все інше візьмемо наше з дому, тому що там нічого немає.
Ось наш робочий інвентар. Тут в мене ще сумка з різними тряпками. Взяла у Макса дві футболки його старі. Буде в мене така ета. Там різні ще теж тряпочки. Такі.
Зараз чекаю. Макс забув ключі від цієї машини. Ми ще купили вчора таку спеціальну штучку для пилюки, яка, типу, збирає її, а не роз, цей, не розплющує по всій <laughs> кімнаті. Протестимо. Ось, і для ві-, для вікон я взяла таку штучку. Ось, і все. Такі справи. Я не брала нічого, типу, ніяких засобів, тому що там паркет. Тому я буду мити чисто водою і, ну, поверхні теж поки що не треба мити, тому не, я не думаю, що мені знадобиться. <laughs> От, сходила в душ, волосся не сушила, щоб воно трошечки, <laughs> щоб не спекотно було, щоб воно так само висихало. От так от. На вулиці у нас вже двадцять шість. Ну, це машина показує. В мене показує тут двадцять чотири на годинниках. Давай! От, двадцять чотири. <laughs> Це Макс ще взяв пленку, щоб все закрити потім всю підлогу, щоб її не пошкодили. Також з собою взяла штатив, тому буду вам знімати процес <laughs> уборки. Ну що, ми вже приїхали на місце. Це найбрудніша кімната, в якій найбільше всього пилюки і бруду. І оце, що Макс штрафів. Це все із-за Макса, між прочим. Купили ми ось такий агрегат. Подивимося, як. Я ще взяла тряпки, якщо що, я іншим буду. Але протестуємо, як.
Ничего, ничего.
Так, трошки мало води. Така маленька якась. Ну, ладно. Попробуємо. Коротше, трошечки вам про <laughs> цей. Тут підлога, в принципі, чиста. Макс затягнув все знову плівкою. Я, до речі, не знаю, чи була вона тут до цього, чи ні. От. Думаю, що так. Потім ось тут теж він почав. Тут вже теж підлога, в принципі, чиста. От.
І єдина наша проблема. Але з цією кімнатою в нас якісь е, проблеми. <laughs> Тому що воно було недостатньо якось закрите чи що, я не знаю. Е, коротше, не, я не можу його відідрати. Я вже два рази отут терла повсюди, все одно, бачите, ось тут воно було закрите. І е, яка ця е, відрізняється дуже сильно. І ось тут я не можу це відібрати. Воно зайшло прямо в, в дерево ось сюди. І, ну, взагалі, я вже терла нігтями. <laughs> Ось, ну, не прямо так, але через е, тряпку, і воно не відтирається. Я не знаю, що з цим робити. Запитали в чат джі пі ті, що з цим можна зробити. Він сказав попробувати Savon Noir, це таке чорне мило. Ось. І так. Але в нас його з собою немає, тому Макс поїхав в магазин за ним. Подивимось, що там, як там. Якщо це не, не спрацює, я навіть не знаю, як оце все віддерти. <laughs> У нас тут ще нормально, бачите, відмилося. Там, напевно, просто більше було всього. Пилюки чи що. І воно тому погано відтерлося. Тут теж, тут було дуже багато пилюки, і воно нормально. Я не знаю, чому саме ось тут, чи воно якось з мокрим пов'язано. Типу, що воно мокре перемішалося, натопталося і ось таке вийшло. Хоча ось тут я ж мила, у мене каплі мокрі падали, і все одно нормально, подивіться, віддерлося. Як воно працює. А ось тут погано. Я не знаю. Що ми вже <laughs> розвели воду з милом. І я ось тут от, Макс ще нову тряпку купив. Я тут рукою повитирала, воно висохло і залишилося таким самим. От, і зараз Макс, у нас там щітка ось ця через оцю теж отут от. Ну, я думаю, що там буде так само. Я ще боюсь, що ми його, ну, якось цей повредимо, знаєте. Це, коротше, Макс розповів, типу, робочі, коли вони наче почали ось там в ванні працювати, вони не застелили. І тому така різниця між цією кімнатою і тою кімнатою.
А Макс, коли почав оце тут все робити, він застелив. Так. І тому ось тут от і найбрудніше, тому що вони туди ходили, туди-сюди. А там не так брудно. Я не знаю, що з цим робити. Коротше. <laughs> В цілому я цю підлогу помила п'ять разів. <laughs> Два з них вручну. І все одно, бачите, ну воно ще не недостатньо висохло, але все одно видно ось тут лінія скотча. Отут був скотч наліплений. І видно, де він, але все ж таки краще, ніж було. Тут поки що мокро, тому не видно, що воно там біле. Але, да, <laughs> от така фігня. Сходила в душ. Е- і зібрали речі і вже виїжджаємо. До речі, Оскар. Ой, як дорослий. <laughs> Сам сидить. А, от, я, коротше, знімала на таймлапс, коли я там прибирала. Я не знаю, воно не записалося. Хоча і я, і Макс, ми бачили, що воно записує таймлапс, але цих відео просто немає в мене в телефоні. Я не знаю, що це за містика відбулася, але, коротше, <laughs> хотіла я краще, <laughs> получилось так собі. Ну, ладно, вже виїхали. Е, їдемо ай, е, до мами моєї. От, у нас дуже спекотно на вулиці. О, тридцять шість. Зараз тринадцята тридцять. Татусь пішов та з машини. Макс зайшов на заправку, взяв нам їжі. М, Це що таке, яка шоколадочка? Угу. Розпаковку зробимо. Так, це треба сюди поставити. Потім це в нас бутерброд з тунцом, це для Макса. Це бутерброд з курицею, <laughs> це для мене. Потім Starbucks кава, це для мене. Що він мені казав, тут так много в нас цих подстаканників. Я щось взагалі не ба... Ой! Я щось сломала там. Ну, це краще не чіпати, коротше. Коротше, это і водичка ось спрайт, це Максу.
Осечка, ну ми просто їдемо. Найцікавіше, що ми... Ай, ай! Що ми що... Ай! <laughs> Мене подюрав. Оскар, арет.
Стоп.
Це вже занадто. Ми вже приїхали до мами. Оскар <laughs> розцарапав мені руку, розцарапав сидіння Максу. Капець. Хоча ми його жодного разу, не було жодного разу, щоб ми його залишили в машині самого. Типу, він ніколи в нас не залишався навіть, ну, на хвилиночку. <laughs> Я не знаю, чого він так боїться. Може, його колись залишали? І він, він типу, а? Так. Та ти, це ти ж тільки що. Ось, коротше, приїхали вже до мами. Підіймаємося. <laughs> Який Оскар біжить за м'ячиком.
Оскар. Опа. Далі тут.
Я зробила манікюр, оновила, <laughs> тому що воно все відвалилося <laughs> після сьогоднішнього ранку. От, лежимо. Така спека, капець. В мами нема кондиціонеру. <laughs> Є тільки ось така штучка, бачите, там типу вентилятор <laughs> зверху. Назарка грається з Оскаром в м'ячик вон. Оскар щось теж втомився. Вийшла на балкон. В мами тут на балконі ціла галерея, Лувр. Не менше. От, в мене тут є сідер. От, тут трошечки така прохолода йде, тому що трошечки вітряно. От, така краса тут. Зібралися і їдемо святкувати. У нас є дуже багато чого <laughs> відсвятковувати. Моє день народження, яке було першого липня, мамине день народження, яке буде восьмого липня. От. Тому їдемо святкувати. Ми їдемо в Бюфе à Volonté. Це такий азіатський ресторан.
І там як шведський стіл, платиш двадцять п'ять євро, мені здається, з, з людини, і можеш собі їсти все, що хочеш. Єдине правило, якщо ти ложиш, кладеш щось на тарілку, ти повинен це з'їсти. Тобто ти не можеш набирати дуже багато їжі і потім ось ці великі порції залишати. Звичайно, якщо ви там залишите якусь там креветку одну, чи ще щось, чи щось вам просто не сподобалося, і ви трошечки залишили, то це нормально, але ось, ну, не переводити продукти. От, ми з мамою дуже любимо таке місце, тому що ми або обожнюємо суші, там вони не прям супер класно роблять, але, ну, досить смачно, е- і можеш собі обирати все, що завгодно. Тому їдемо туди. <laughs> Покажу вам трошки цього концепту. Їдемо, до речі, на двох машинах, бо нас е- цей багато. <laughs> Ми вже вдома. Я забула вам познімати, але ми дуже файно посиділи, об'їлися просто. Я стільки цих креветок наїлася, капець. Щасливі приїхали додому, але тут така спека, це просто жах. В мами нема кондиціонеру, у неї тільки ось ці вентилятори. Капець, я не знаю. Та машина. М-м, капець. І завтра буде ще, ще більше. Завтра буде тридцять сім градусів. От. Але все одно якось там дитина з балкона кричить. Але все одно зараз, ну, типу, ввечері трошечки краще, типу. Але все одно. Ось.